Атаку організовують білосині. Ну а стосовно погоди, дійсно, сьогодні поки що нам щастить. І, зокрема, два матчі ми сьогодні вже переглянули в рамках елітного дивізіону у Лізі Голд. І ось така погода, напевно, теж посприяла шаленій результатив після не надто вдалих виступів у дивізіоні Урбан Б у попередньому сезоні. Але тут тільки зіграв зручний день проведення матчу. Зручний саме для футболістів Фавбет.
Пропустив ти, Богдане, момент. Руслан Дивізіон Урбан Бі, але Євротехнобуд, Сокіл, Патріот, ну команди там зібралися реально не на жарти. Я думаю, Богдане, ти зі мною погодишся. Зараз після цього моменту Кричевський на рандеву виходить 1-0. І це не Гарік, це Константин Кричевський забиває ще й відклад. DTEK в цьому сезоні в дивізіоні Урбан А повинен боротися. 1-1 у нас рахунок зрівняно. Богдане, не встигає я тобі мікрофон передати. Хто там забиває, який же ж Бяловецький ляпаса зараз отримає сам собі, підтримує.
Так, справді, команди швиденько обмінялися голами. В обох результативних атаках взяв участь Бяловецький, а зараз без участі Бяловецького забиває Кричевський. Кирило Чорноштан віддає асист. Спортивним принципом, тим паче, ніхто не змушує ті чи інші команди заявлятися до дивізіону, який не відповідає їхнім амбіціям чи не відповідає їхньому рівню. У будь-якому разі у нас перший тайм завершено. Фавбет Тім попереду 2-1, а це означає, що нас із вами очікує неймовірно цікавий другий тайм.
Зуміли набрати відповідну форму, віднайшли свою гру. А Сочинський тим часом у нас забиває і зрівнює рахунок на 25-й хвилині. DTEK все ж таки відновлює паритет у цій зустрічі.
От чуємо, ну це, напевно, фрази туру треба записувати від Фоміна зараз. Якщо б ще там нецензурної лексики не було, то я б точно вам би переклав ці слова. Гол! 3-2, друзі, 3-2! Якими ж зусиллями DTEK виходить вперше в цьому, друзі, поєдинку.
Шабанов, дальній удар і все під контролем у Бяловецького.
Бачимо, <clears throat> трошки розкутіше почали себе почувати наші номінальні господарі. Так, ведуть вони в доволі слизьку перевагу, вже не ведуть. Кричевський. Боже, який гол зараз. Діння жирного момент зараз. Ну що, потрібно забивати? Технічно п'ятою, як же розкатують Фомін! Що ж тобі, друже, ще треба? Ой-ой-ой-ой-ой. Бяловецький, немов пантера, там стрибає у штрафному майданчику.
Фол мав місце, пенальті. Абсолютно справедливий. Отже, Шабанов проти Бяловецького. Удар і в самісінький кут влучає капітан.
FAVBET Team. Ні, поки 4 в 4. Катаранчук буде бити на замасі Руслан Катаранчук. Але здорово, здорово допрацьовують, організовано працюють. DTEK, удар! Голасо! Невже це все? Невже це крапка?
Не повірив, чи то намагався піти з п'ятим польовим, підключитися і зіграти в ва-банк. 5-3, удар, 5-4, друзі. 5-4, 24 секунди. І Шабанов після слів бра. Поєдинку 7 секунд. Бекузаров просто вперед. Непогано. По що потрібно закривати питання? Удар. Ні, немає. Пенальті. Пенальті чи ні? 2 секунди до закінчення поєдинку. Все-таки пенальті за секунду до закінчення. Друга дуель. Шабанов розбігається. 6-4. Все. Міцна крапка у нас ставиться. 6-4. Шабанов дякує Бяловецькому. Дубль у Олега Шабанова з пенальті. 6-4. Крутий у нас поєдинок. Перемагає колектив у темних кольорах. Так ось закінчу думку. У кожного свого футзального клубу професійного є свій коментатор. Так, ми можемо з Богданом, звичайно, отримати ваші запрошення, так як я отримав минулого туру від SkyUp.